Глибоко в горах Озарк у штаті Міссурі, де знімали такі похмурі серіали, як «Озарк», ховається глибока тривожна таємниця, яка підживлює чутки в соціальних мережах. Влада Міссурі отримала наводку від Федерального бюро розслідування про зниклу жінку, але навіть вони не були готові до жахливого відкриття, яке їх чекало. Друзі, дякуємо за вашу підтримку, коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає розвиватися україномовному True Crime каналу на Ютубі. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми цінуємо вашу підтримку, вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Кеседі Рейнвотер народилася 9 червня 1988 року і жила в невеликому містечку у штаті Міссурі. Вона вчилася в середній школі Гаррісон Хілл. Там дівчина познайомилася з молодим чоловіком на ім'я Бен. Згодом Кеседі завагітніла і народила сина. Згідно з судовими документами, у червні 2006 року дівчина подала на Бена до суду на аліменти. Його зобов'язали платити $224 на місяць. Пізніше Кеседі віддала дитину на всиновлення. Але, як не дивно, згодом у дівчини народилося аж 6 дітей. 13 квітня 2007 року, коли Кеседі було 19, зникла її мати, 43-річна Трейсі Рейнвотер. Хлопець Трейсі, Леонард, зателефонував у поліцію, щоб повідомити про її зникнення. Чоловік сказав, що вона, можливо, пішла шукати наконечники стріл і зникла. Через рік, 8 травня 2008 року, її останки були знайдені чоловіком, який розкидав добрива на полі. Кістки були розкидані по всьому полю і навіть були у струмку, що протікав на території. Її зникнення залишалося загадкою. Причина смерті так і не була оприлюднена, і ніхто не був заарештований. Минуло 13 років, і от знову. Цього разу зникла сама Кеседі. Її тітка Кора заявила про зникнення дівчини 25 серпня 2021 року. Востаннє Кеседі бачили наприкінці липня. Кора розповіла поліції, що не отримала звісток від Кеседі протягом 6 місяців, що було нехарактерно для її племінниці. Крім того, Кора дбала про дитину Кеседі, яку віддав їй департамент сімейних справ.
Тітка сказала, що востаннє бачила Кеседі, коли та поїхала з чоловіком на ім'я Джим. Він був за кермом сріблястої вантажівки GMC і володів хатиною поблизу Віндвіля, штат Міссурі. Місцеві жителі називали Віндвіль моторошним містом, оскільки вважалося, що в цій місцевості живуть привиди. Кеседі часто змінювала місце проживання, і от врешті-решт вона вирішила зупинитися у 58-річного Джеймса Фелпса в його сільському будинку на Мунвелі Роуд в окрузі Даллас. За словами Фелпса, вона хотіла залишитися там, доки не стане на ноги. 16 вересня до офісу шерифа округу Даллас звернувся агент ФБР з Канзас-Сіті з приводу анонімного повідомлення про те, що існує фотографія, на якій Кеседі зображена зв'язаною, частково оголеною та ще й у клітці. Фотографію було надіслано до ФБР анонімно через електронну форму для повідомлень в інтернеті. Анонімний відправник надіслав ФБР серію фотографій Кеседі, які заполонили Даркнет, область інтернету, яка є переважно анонімною, непідконтрольною і не відстежується. Влада негайно отримала ордер на обшук мобільного телефону Фелпса і виявила 7 фотографій, на яких було зображено Кеседі напівоголеною і зв'язаною на лісовій галявині. Після розмови з тіткою Кеседі Корою, помічник шерифа округу Даллас Кріс Кларк поїхав на територію Фелпса, щоб перевірити, як там Кеседі. Але дівчини не було. 21 вересня сержант Робі Сімонс повернувся до будинку і допитав Фелпса, який повідомив поліцейському, що Кеседі переїхала до Колорадо. Фелпс пояснив, що 25 липня Кеседі пішла з дому посеред ночі, поїхавши на машині, яка була припаркована біля його дому. Він стверджував, що з тих пір не бачив дівчину. Під час візиту правоохоронці помітили, що горище, де мешкала Кеседі, виглядало порожнім, на ньому не було її речей. Оскільки Кеседі не змогли знайти в помешканні, а її місце знаходження було невідоме, було відкрито справу про зникнення людини. Однак влада спочатку не ставилася до справи Кеседі як до термінової. Для них це була просто ще одна справа про зникнення дорослої людини, яка могла вільно приїхати і поїхати, куди їй заманеться. Шериф округу Даллас і ФБР провели спільний рейд по території, яка належала Фелпсу, за адресою 386 Мун Велі Роуд. Там вони виявили клітку, морозильну камеру з пакунком людської плоті і датою 24 липня, а також пристрій для підйому вантажів. Скелетовані рештки були виявлені на сусідній ділянці, яка раніше належала покійному дідусеві Кеседі. Разом з цифровими доказами з електронних пристроїв було знайдено понад 200 речових доказів. 20 вересня агенти ФБР допитали Тімоті Нортона в офісі шерифа округу Даллас. 56-річний Нортон був далекобійником. Він жив у машині, що належала Фелпсу.
Після допиту Нортона в офісі шерифа Джеймс Фелпс і Нортон були заарештовані 16 вересня і звинувачені у викраденні людини. Після того, як через кілька тижнів у криміналістичній лабораторії ФБР було ідентифіковано останки, як ті, що належали Кеседі, у листопаді 2021 року їм було пред'явлено звинувачення у вбивстві першого ступеня. Влада оприлюднила нову інформацію про останні хвилини життя Кеседі перед тим, як Фелпс і Нортон задушили її. На фотографіях, знайдених у будинку, видно, як Кеседі прив'язали до крану і почали розчленовувати. 20 вересня Нортон зізнався у вбивстві і заявив, що Фелпс попросив його прийти 24 липня, коли Кеседі спала, щоб вони могли напасти на неї. За даними Local Media, Нортон тримав Кеседі за ноги, в той час як Фелпс душив і душив її, надівши на голову мішок. Пізніше Кеседі поклали на підйомний пристрій, поки Фелпс розчленовував її. Вони поклали частини тіла у ванну. Мотив вбивства так і не був розкритий. Влада стверджує, що Фелпс і Нортон заздалегідь спланували вбивство після того, як поліція виявила переписку між ними. Нортон зізнався, що вони з Фелпсом переслідували потенційних жертв в інтернеті та у Walmart. Але що невідомо про цих двох? Джеймс Девід Фелпс народився в 1963 році в сім'ї Чарльза і Мері Фелпс і виріс у Престоні, штат Міссурі. Він відвідував середню школу Skyline і був у списку відмінників. Після закінчення школи в 1981 році Фелпс вступив до армії США. Він служив у Південній Кароліні. У 2009 році він одружився і переїхав до Сент-Луїса, штат Міссурі. У лютому 2019 року Фелпс став рукопокладеним служителем церкви «Універсальне життя». На той час на його сторінці у Фейсбук було вказано, що він неодружений, має доньку і трьох онуків. Тімоті Лерой Нортон народився в 1965 році в сім'ї Бетті і Вернона Хенсонів в місті Кромвель, штат Міннесота. Він відвідував школу Ермітаж і також був у списку відмінників. Після закінчення школи чоловік вступив до корпусу морської піхоти США і став пілотом вертольота. Тімоті одружився зі своєю першою дружиною у серпні 1983 року, але шлюб був недовгий. Нортон почав свою кримінальну кар'єру на початку 1990-х років і був заарештований за виписку фальшивих чеків. Він також мав історію несплати орендної плати, і один з його орендодавців подав на нього до суду. За даними Misery Machine, в 1993 році Тімоті отримав травму, коли линув бензин у вогонь. Чоловік лікувався від опіків другого та третього ступеня у місцевій лікарні.
Згодом Нортон одружився зі своєю третьою дружиною у березні 1993 року. Але жодних записів про це не існує. Можна з упевненістю сказати, що якщо він і одружився, то ненадовго, можливо через те, що жив на території Фелпса в автомобілі. В жовтні 2021 року, коли Фелпс і Нортон перебували у в'язниці, будинок Фелпса згорів і був визнаний повністю зруйнованим. Цікава знахідка була виявлена на місці пожежі. Саперів викликали після виявлення двох запалювальних пристроїв, виготовлених з мінометних мін, повітряних кульок, спіральних запалів. Влада підірвала вибуховий пристрій неподалік від місця пожежі. За даними пожежних маршалів штату Міссурі, пожежа була класифікована як підпал другого ступеня. Нікому не було пред'явлено звинувачень. 28 квітня 2023 року Джеймс Фелпс уклав угоду про визнання вини. Угода Олфорда – це коли обвинувачений визнає себе винним, але не визнає скоєння злочину, а лише визнає, що є достатньо доказів для того, щоб він був засуджений і визнаний винним у суді присяжних. Фелпс отримав довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Тімоті Нортон не визнав себе винним, але згодом змінив свою позицію на протилежну. За участь у жахливому вбивстві Нортон був засуджений до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Як і у випадку з будь-яким розслідуванням вбивства, влада була вкрай небагатослівною. Як наслідок, чутки поширилися зі швидкістю лісової пожежі, особливо в соціальних мережах. Однією з таких чуток було те, що Фелпс і Нортон вбивали людей на своїй території і продавали м'ясо в даркнеті на форумах канібалів. Сусідка стверджувала, що знайшла шкіру, яка висіла на дереві, що ще більше підживлювало чутки. Одна з таких заяв з'явилася на Reddit від одного користувача. Він писав: Кесіді знала Фелпса і, ймовірно, знала Нортона з юних років, оскільки її дідусь володів землею неподалік. Я пам'ятаю, що бачив пост на Фейсбук від двоюрідної сестри Кесіді. В ньому вона писала, що Фелпс і Нортон були друзями. Ця людина на Reddit стверджує, що чула від місцевих жителів, що Кесіді, Фелпс і Нортон захоплювалися забороненими речовинами та БДСМ і в якийсь момент почали робити шоу у Даркнеті, щоб платити за свою звичку. Нібито хтось, хто дивився ці шоу, запропонував Фелпсу і Нортону велику суму біткоїнів, щоб вони вбили Кесіді і відправили їм шматок її плоті.
У якийсь момент ця людина злякалася і звернулася до ФБР округу Колумбія з фотографіями, які вони отримали в рамках цієї справи. Знову ж таки, я не знаю, чи точно це, але мені здається, що це схоже на правду. Це також пояснює, чому обвинувачення було готове прийняти угоду з Фелпсом, щоб закрити справу, не бажаючи, щоб частина цієї інформації стала відомою на суді, що потенційно могло б виставити Кесіді в поганому світлі перед деякими людьми. Я думаю, що це само собою зрозуміло, але навіть якщо вона вживала заборонені речовини і спочатку була добровільною учасницею деяких БДСМ-акцій, те, що з нею сталося, було трагічним і жахливим. Повідомлення на Reddit, якщо воно відповідає дійсності, викликає занепокоєння щодо Даркнету і його ролі у вбивстві Кесіді. Згідно з подкастом Misery Machine, який посилається на статтю, написану про те, як вранці поліція увійшла до будинку з ордером на обшук, Фелпс сидів за кухонним столом і їв бутерброд з м'ясом з тіла Кесіді. Крім того, Фелпс нібито сказав слідчим, що кілька ночей тому він пригощав ребрами Кесіді, нічого не підозрюючого сусіда. Правда це чи ні, це не було підтверджено. Але якщо це так, відомо тільки одне, що шестеро дітей так і не дізнаються про те, що сталося з їх матір'ю. Друзі, залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.